Пам'ятаємо, єднаємося, молимося. двадцять третього листопада біля пам'ятника жертвам комуно-більшовицьких репресій у селищі Підволочиськ зібралися жителі, духовенство та представники громади, щоб вшанувати пам'ять жертв Голодомору. У спільній молитві були згадані мільйони невинних, чиї життя обірвала страшна рука тоталітарного режиму.
Що загинули від голоду, репресованих у роки комуно-більшовицького режиму.
Спочилим рабам Твоїм, воїнам та всім комуно-большевицькому.
Запалені свічки пам'яті стали символом нашої скорботи, єдності та незламності духу. Ця трагедія назавжди залишиться в наших серцях як нагадування про те, якою ціною здобувається свобода. Ми пам'ятаємо і шануємо тих, хто став жертвою геноциду, і зробимо все, щоб подібне більше ніколи не повторилося. Вічна пам'ять. Нехай у наших серцях завжди палає свічка пам'яті.